Леоніде Васильовичу, прокоментуйте, будь ласка, рішення сесії сільської ради, під час якої другого грудня депутати підтримали рішення щодо вашого щомісячного преміювання з першого січня дві тисячі двадцять третього року у розмірі шістдесят відсотків посадового окладу.
Е, Всім доброго дня. Ну, кожне рішення, кожний етап підготовки до, бю- до бюджету до, на новий рік, вони обговорюються, вони висвітлюються. Тому ці всі проекти рішення були висвітлені на сайті Курненської сільської ради, ну і відповідно роздані всім депутатам при обговоренні на комісії бюджетній, а також в період сесії. Крім всього того, ну, хочеться сказати, що е, все це проаналізується, все прораховується. Е, Депутати бачать і люди мають право побачити і почути, е, що буде отримати сільський голова. Тому виникла необхід- е, необхідність роз'яснити все це. Чому? Тому що багато хто, е, висловлюючись, або не зрозумів сам процес, або, можливо, дійсно сільський голова хоче собі зависити преміювання. Тому дане рішення воно є прийнятим, але не є на сьогоднішній день е, підписаним і публікованим. У нас продовжується процес обговорення, і я хочу почути, скільки ж повинен отримувати сільський голова. Тому що цей, е, скажімо, процес продовжується вже багато років. І він не тільки в Курненській сільській раді, практично це по всій Україні, всіх громадах цей процес. Хтось із сільських голів просто не показує, не озвучує все це. Е, Хтось, ну, якось чином домовляється. Я не хочу не сховувати, не хочу домовлятися. Хочу, щоб цей процес був чистим і прозорим. Тому що у нас сьогодні законодавство якось так неправильно передбачає всі ці процеси утворення заробітної плати сільської голови, тому що е, сільського голови, тому що від заробітної плати сільського голови за- залежить за- заробітна плата старости, начальників відділів, всіх практично сільських е, працівників сільської ради. Ну, ех, якщо дати мінімально, тому тоді ніхто не буде практично працювати. Сьогодні е, с- так чомусь передбачено державою, що головний спеціаліст має е, нарахування від ставки п'ять тисяч сто. Це менше мінімальної. І тому, щоб спеціалісту дати хоча б мінімальну, вже треба доплачувати сорок відсотків премії. Плюс якісь надбавки, плюс все. Тобто державою не передбачено. Тому я, ну, е, щиро дякую всім громадянам, що піднімають це питання. Чому? Тому що інколи, звертаючись до депутатів Верховної Ради, сьогодні приймається закон про самоврядування в другому читанні. Е, Хотілося дуже, дуже б хотілося, щоб вони звернули на це увагу, щоб можна було чисто, без всякого преміювання дати достойну заробітну плату працівникам самоврядування. Тому що, ну, виходить, що якщо ми беремо е, в середньому, скільки получають по громаді е, люди, які працюють в соціальних сферах. Сьогодні в медицині працюють е, лікарі, у нас три лікарі. Кожен лікар отримує тридцять одну тисячу в місяць. Плюс оздоровчі і виплати, доплати, ну, якби в межах тридцяти одної тисячі на місяць, плюс ще оздоровчі. Якщо брати освітянську ниву, там, скажімо, директори получають в середньому від двадцяти чотирьох до двадцяти шести-семи тисяч директор школи. Вчителі, да, молоді вчителі є проблема, тому що, опять же, треба допреміювати, якщо він класний, працює, виконує свої, давати більш годин, щоб він хоча б його було там більше дванадцяти-тринадцяти тисяч. Але вчителі із уже стажем роботи отримують більше двадцяти п'яти-тридцяти тисяч сьогодні. Ну, якби всіма виплатами, доплатами, соціальне, оздоровчі, ну, як ми називаємо, тринадцяту зарплату. Якщо потрібно, виплачується, є проблема в людини соціально-побутову виплату, то, ну, всі якби нормально. Але якщо починаємо говорити про працівників сільської ради, міської ради, селищної ради, чомусь виникає дуже великий такий бунт серед людей. Чому так? Я от цього не розумію. Тому тут або повинна втрутитись держава, або повинна на рівні держави, або повинні ми це все обговорювати е, з людьми. Я тільки за, я дуже дякую всім, хто прийняв в цьому процесі. Хоча є багато різних висловлень, багато там своїх якби недорозумінь, але я хочу поспілкуватися з всіма людьми. Сьогодні їду в Стрибіж на зустріч з людьми. Будь-яка староста, це я готовий зустрічатись і це розповідати. Але працівник сільської ради не повинен бути ізгоєм. Він так само сьогодні потребує соціального захисту, потребує е, е, коштів, які б передбачали для його, ну, нормального існування і давали можливість йому працювати. Якщо взяти за заробітну плату сільського голови на сьогоднішній день, тому що після даної сесії було незрозуміло, хто і як міг нарахувати, що сільський голова буде получати в місяць сто тисяч. Ну це неправда. шістдесят відсотків це невеличка сума від загальної суми, яка береться, вираховується. Це в межах десь вісьми чистими, десь шість з половиною тисяч. Але, ну, я хочу прокоментувати свої заробітні плати, це нема тут нічого страшного, вони в відкритому доступі. Будь-які кореспонденти зверталися, але чомусь їх брали, уїжджали і ніхто про це ніде ніколи не писав. Ну, заробітна плата без вирах... яка нарахована. Тобто ми ще повинні розуміти, від цієї заробітної плати кожен з нас повинен відняти приблизно десь дев'ятнадцять відсотків, ну, в середньому двадцять відсотків. Якщо січень це було двадцять вісім тисяч, лютий тридцять тисяч, березень двадцять дві тисячі, квітень двадцять чотири, травень дев'ятнадцять, червень двадцять сім, липень двадцять дев'ять тисяч, серпень з виплатою осторою середньомісячну з оздоровчими це було п'ятдесят вісім тисяч.
Вересень тридцять два, жовтень тридцять і листопад тридцять. Якщо візьмемо з останній листопад тридцять тисяч, віднімемо двадцять відсотків, ну дев'ятнадцять там і чуть, в результаті чистими на руки сільський голова отримує двадцять чотири тисячі. Ну, в порівнянні це можна, якщо порівнювати, опять же повернемося до тих людей, які працюють в нас в селі сьогодні в других соціальних сферах, це освіта, це медицина, керівний склад, ну, практично отримує ту саму зарплату і інколи навіть більшу. Хочу всі звернутися до всіх наших громадян Курненської громади і не тільки, практично всіх, до наших хлопців, які на передовій, які ми завжди підтримуємо і будемо підтримувати, тому що в нас багато соціальних проєктів, які ми сьогодні працюємо і, і робимо. Це і чотири школи готують їжу на передову, це тепловізори. Сьогодні хочу попросити всіх, щоб долучились, збираємо кошти на автомобіль. Хлопці наші, з нашого селища Курне там служать, звернулися за допомогу, щоб отримати даний автомобіль. І це ми над цим працюємо. Але хочу сказати, що до рішення, яке було прийнято, це проект рішення, він ще не підписаний, він ще не є опублікованим, тому він є недіючим. Хочу звернутися до всіх, щоб хто всі громадяни оприділили, яка повинна бути зарплата сільського голови. І я думаю, що вона такою буде. Але всім хочу сказати, що сільський голова, робочий день сільського голови починається із семи годин і закінчується в шість годин. Практично фізично треба кожен день добиратись до роботи більше в одну сторону двадцять кілометрів і назад. Відповідно до всього того, ну, фізично десь утримати господарство, десь утримувати ще щось, щоб можна було ще додаткові засоби існування в сільського голови були. Ну, ну, нема в сільського голови змоги. І нема бізнесу, нема взяток, нема, ну, якби скажемо, сільський голова, ну, хтось скаже зараз, який чесний. Ну, я не знаю, чесний, не чесний, але я прошу вас всіх приїхати, поспілкуватися, подивитися. Вся інформація є відкритою. Ну, я такий є, інколи себе називаю е, таким нехорошим словом, але багато хто це знає, е, дурнем до роботи, тому що так і кажуть, от каже, не розказав би, не сказав би, промовчи, все буде класно, всі будуть, ну це, і ти будеш сам собі там тихенько це. Я не хочу так. Я хочу, щоб всі знали, щоб всі бачили. Я не хочу, щоб органи місцевого самоврядування, всі люди, які в ньому працюють, не були ізгоями. Звертаюсь до депутатів Верховної Ради. Теж в другому читанні зараз буде прийматися закон про місцеве самоврядування.
Передбачити, подивитися всі ці ставки, надбавки, як вони повинні це є, чи це повинні люди їх формувати, чи це повинна держава сформувати, чи це повинен депутатський корпус сформувати. Є ці всі важелі, але на сьогоднішній день це повинно бути більш відкрито. За що я всім дякую людям за те, що вони прийняли активну участь в обговоренні, але ще хочу всім сказати, що це ще проект рішення. Якщо ми оприділимо сільському голові, яка в його буде зарплата, прошу дзвонити, розмовляти, приходити на зустрічі. Я думаю, ми все зробимо, що буде добре. Все буде Україна, буде перемога. І наші хлопці повинні спокійно почувати себе на передовій і захищати нас. Тому в нас тут не повинно бути ніяких сварок, ніяких образ. Але все це повинно бути по-розумному. Тому я до всіх звертаюся, щоб все було в нас добре, мирно, спокійно. Приходьте, розмовляємо, розказуйте, пропонуйте. Давайте. Ще хочу сказати, що то було висловлено там про наших депутатів. Одну фразу. Депутати були всі повідомлені, всі знали, тому було проголосовано. Але, можливо, хтось десь вніс якісь корективи, якісь непорозуміння, тому виникає недовіра. Тому я ще раз хочу до всіх звернутися. Можливо, щось і я сам неправильно зробив, вибачитися. Але я всім дякую за те, що це все почалося і є розголос. І наконець-то розорветься ця цепочка недовіри до самоврядування. Всім дякую, всіх запрошую. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!